Вітаю вас на каналі ГРАЙ, а сьогодні у нас повний гайд по створенню персонажа в Baldur's Gate 3 для початківців. Створення персонажа у Baldur's Gate 3 – одна з, якщо не найважливіша частина вашої пригоди в Baldur's Gate 3. Тож у сьогоднішньому відео я розповім вам усе, щоб ви могли створити персонажа своєї мрії. На першій вкладці створення персонажа – це, мабуть, найвідповідальніший вибір, який ви зробите. Ви хочете грати за власного персонажа чи за заготованого. Власний персонаж не має заздалегідь визначеної передісторії, ви можете робити з ним все, що завгодно, і світ не реагуватиме на ваші минулі дії, якщо тільки вони не відбудуться в самій грі. Натомість заготовані персонажі мають усталену легенду та наперед визначену історію. Наприклад, деякі з цих персонажів походять з міста Baldur's Gate. Отже, якщо ви граєте за такого персонажа і відвідуєте це місто, деякі люди будуть реагувати на вас, виходячи з вашої історії. Але ви все ще маєте право вирішувати, як поводитися з цими персонажами, навіть якщо їхня історія залишається незмінною. Існує своєрідна золота середина, яка називається темна жага. Цей варіант поєднує в собі аспекти як власних, так і заготованих персонажів. Для власних героїв ви можете повністю налаштувати їхню расу, клас і зовнішність. У більшості заготованих героїв ви не можете змінити їхню зовнішність або передісторію, але ви можете врахувати це, коли зустрінете знайомого персонажа пізніше в грі. Темна жага дозволяє вам грати за будь-яку расу, клас і підрасу, яку ви тільки захочете, і при цьому мати таємничу та криваву історію. У вас є бажання вбивати, але ви не пам'ятаєте своєї історії, коли ви темна жага. Це забезпечує унікальну динаміку, коли ви, як гравець, досліджуєте минуле персонажа, але водночас не знаєте, на що очікувати. Ви можете повністю персоналізувати цього персонажа, зробивши його чимось середнім між власними та заготованими героями. Щоб дізнатися про свої можливості, ви можете прочитати описи всіх заготованих персонажів. Також ви можете послухати історію героя від нього, натиснувши «Ознайомитися».
10 years ago, I was sold to the archdevil Zariel. She put a hellfire engine in my chest and made me her prize soldier. But I've escaped now. <laughs> Thank you, mind flayers. And
Власних персонажів ви можете розвивати так, як вам заманеться, коли нові здібності стають доступними на різних рівнях класів. Всі обрані та доступні здібності розташовані праворуч на екрані створення персонажа.
Вибір персонажа ми вже розглянули, тож перейдемо до другої вкладки, а саме вкладки раси. У Baldur's Gate 3 є 11 різних рас. Деякі раси мають субраси, наприклад, гноми з такими варіантами: скельні гноми, лісові гноми та глибинні гноми. Ретельний підхід до вибору раси має кілька причин. Одна з них – це зовнішній вигляд. Ви можете вибрати расу на основі того, як вона виглядає, наприклад, ельфи або драконичі. Інша причина – це усталена легенда про кожну расу. Різні раси викликають різну реакцію з боку світу, залежно від її передісторії. У поверхневому світі є більш поширені раси, такі як ельфи, люди, гноми, напівельфи, напіворки та деякі гноми. Розгулюючи цими расами в таких містах, як Baldur's Gate, ви не привернете до себе багато уваги. Однак, обравши менш поширену расу, наприклад, гіт'янки, ви будете виділятися і відчувати себе інопланетянином у певних місцях. Вибір раси впливає на те, як світ реагуватиме на вас. Деякі раси походять з підзем'я, наприклад, дроу, карлики, глибинні гноми та напіворки. Коли вони виходять на поверхню, люди реагують на них по-різному. Навіть драконичі є новими у цьому світі, і їхня присутність вражає і лякає інших. Отже, прочитайте описи всіх рас і очікуйте, що світ відреагує на них відповідним чином. Расові риси – ще друга причина ретельно вибрати расу. Вони впливають на ваш ігровий процес. Деякі з них є унікальними для певної раси, а інші є спільними або перетинаються з обраним вами класом. Наприклад, дроу має надзвичайний темнозір, а напіворк та карлик мають звичайний темнозір. Певні раси володіють особливими здібностями до зброї. Це може доповнити ваш вибір класу. Ви матимете змогу поміняти клас і расу на будь-якому етапі створення персонажу. Якщо вашому класу не вистачає потрібних вам навичок володіння зброєю, ви можете обрати расу, яка їх надає. Наприклад, ельфи мають расову рису знання зброї ельфів, яка включає володіння довгими мечами, короткими мечами, короткими луками та довгими луками. Деякі класи, такі як боєць, слідопит і паладин, мають більше навичок володіння зброєю. Вибір класу та раси тісно пов'язані. Наприклад, расова риса напіворків – незламна стійкість. Якщо ваші очки здоров'я опускаються до нуля, то ви відновлюєте 1 ХП, замість того, щоб набути стан при смерті. Тобто, коли ви створюєте танка, краще, щоб він був напіворком і довше жив у бою. Ви можете натиснути на «Змінити зовнішність» в момент створення персонажа. Це дозволить вам налаштувати зовнішній вигляд вашого персонажа, наприклад, очі, макіяж і волосся.
Приміром, ельфи, напівельфи та люди мають однакові можливості налаштування, а от дракони чи або бісени мають унікальні варіанти кастомізації, як, наприклад, колір та форма рогів або форма щелепи. Налаштуйте зовнішній вигляд персонажа одразу після вибору раси. Це допоможе вам визначитися, чи подобається вам, як виглядає ця раса. Обравши клас, ви також побачите, якою зброєю та обладунками буде екіпірований ваш герой на початку гри. У Baldur's Gate 3 нам пропонується на вибір 12 класів і 46 підкласів. Деякі класи, наприклад, клірики, обирають свій підклас на першому рівні. Кожен клас має щонайменше 3 підкласи на вибір, а деякі навіть більше. Вибір підкласу можна зробити на різних рівнях залежно від класу. Кожен клас має унікальні характеристики та здібності. Натиснувши на клас, ви побачите його специфічні характеристики. Зверніть увагу на блок «Докладно» поруч з описом, який показує зброю, яку клас може використовувати з початку гри. Заходить якось чародій у корчму, а там чаклун чарівника мутузить. Якщо серйозно, існує значна різниця між магами у цій грі. Деякі з них, як, наприклад, чарівник або чаклун, використовують замовляння. Це здібності, на використання яких не витрачаються чарунки. Якщо ж ви не знаєте, що таке чарунки, то подивіться моє відео «Гайд для початківців у Baldur's Gate 3», підказка у правому верхньому куті. Класи з замовляннями не мають доступу до всього списку замовлянь свого класу і натомість повинні обирати окрему кількість із книги, але і вивчити їх вони можуть з багатьох джерел, таких як книги, сувії, навчання у NPC і тому подібне. А заклинателі, такі як чародій та чаклун, завжди мають при собі усі їх закляття, і вони є єдиними здібностями, доступними таким класам. Вивчати закляття можна тільки коли ви підвищуєте свій рівень. Також на екрані підвищення рівня можна замінити одне закляття. Деякі класи представляють собою комбінацію магії та бойових здібностей, як, наприклад, слідопити та паладини. Переходячи до останніх двох вкладок, ми почнемо з вибору походження. Ваше походження дає вам дві навички, що надають бонус плюс 2 до відповідних ролей. Цей бонус збільшується до плюс 3 на п'ятому рівні і плюс 4 на дев'ятому. Пам'ятайте, що ваш бонус до спеціалізації включає модифікатор оцінки здібностей, пов'язаний з цією навичкою. Ваше походження також впливає на систему очок натхнення. Коли ваші дії відповідають вашому походженню, ви можете заробити очки натхнення, які можна використати, щоб повторно перекинути перевірку навички в діалозі.
Остання вкладка присвячена здібностям та очкам. Виберіть сильні та слабкі сторони вашого персонажа, які впливають на бойові якості та навички. Наприклад, високий рівень інтелекту покращує заклинання для чарівників, спритність впливатиме на застосування зброї дальнього бою, холодної зброї, ініціативу та клас броні для персонажів у легкій, середній або без броні. Статура впливає на кількість хітпоінтів і концентрацію на заклинаннях. Інтелект підвищує ефективність заклинань і кількість вивчених заклинань. Тепер давайте заглибимось у показники здібностей та їх модифікатори. Залежно від вашого класу, гра виділить зірочкою основну здатність, яку клас зазвичай використовує. Пам'ятайте, що хоча гра надає рекомендації, ви можете вибирати самостійно, залежно від вашого стилю гри. Також у Baldur's Gate 3 є кнопка «Рекомендоване», яка розподіляє очки здібностей залежно від вибраного вами класу. Однак майте на увазі, що цей розподіл не ідеальний для вашого білду. Вкрай важливо розуміти основну здатність вашого класу і враховувати, які інші здібності можуть вплинути на загальну ефективність вашого персонажа. Кожна здатність має відповідний модифікатор, який збільшується на одиницю за кожне парне число в цьому показнику. Ці модифікатори дуже важливі, оскільки гра використовує їх для різних обчислень. Зверніть увагу, що непарні числа не збільшують модифікатори, тому краще намагатися отримати парні числа здібностей. 4, 8 і 12 рівні дають можливість підвищити показники здібностей. Ви можете збільшити дві здібності на один або одну на два. Планування наперед є ключовим фактором, який гарантує, що у вас є бажані парні числа та модифікатори. Також пам'ятайте, що максимальний показник здібностей 15, але расові бонуси можуть підняти його вище. Спочатку подивіться на основну характеристику вашого класу, а потім на додаткові, які покращують боєздатність і навички. Спритність і статура зазвичай корисні для багатьох класів. Деякі гібридні класи, такі як паладини, потребують збалансованого розподілу сили, спритності та харизми, як для бою, так і для використання заклинань. Навички визначаються вашим класом і походженням. Ці навички дають бонуси до певних ролей. Наприклад, вищий модифікатор спритності покращує навички, пов'язані зі спритністю, такі як крадіжка або акробатика. Бонус до навичок збільшується з рівнем персонажа. Гібридні класи отримують користь як від бойових, так і від небойових навичок. Вибираючи навички, враховуйте вибір вашої ролі та здібності, які мають значення для історії вашого персонажа. Модифікатори здібностей впливають на кидки на протидію від заклинань. Наприклад, вищий модифікатор здібності спритність збільшує кількість кидків на дію спритності.
Мається на увазі, що ворог промахнеться по вам з більшим шансом. Зосередьтеся на ключових здібностях, які відповідають вимогам вашого класу до кидків протидії. Розподіляючи очки, що залишилися, врахуйте модифікатор мудрості, оскільки він важливий для кидків на збереження та перевірок відчуття. Харизма життєво важлива для діалогів, в той час як інтелект цінний для навичок, що базуються на знаннях, таких як історія та розслідування. Ось і все на сьогодні. В наступному відео ми розберемо бойову систему та механіки бою. Не забудьте підписатися та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити інші гайди з Baldur's Gate 3. Напишіть у коментарях, чим в світі Фаеруну ви не до кінця розібралися. Тож, слава Україні та до зустрічі у новому відео!